Біблія, Старий Завіт, Перша книга Мойсея, Буття, розділ двадцять шостий. На землі настав голод. Не той голод, що був у часи Авраама, і пішов Ісаак до Авімелеха, царя филистимців, у Герар. З'явився йому Господь і сказав: не йди до Єгипту, а оселися в краю, який я тобі вкажу. І живи на тій землі, я буду з тобою і поблагословлю тебе, тому що всі ці землі даю тобі і твоїм нащадкам. Я виконаю свою клятву, якою присягнувся твоєму батькові Авраамові. Я розмножу твоїх нащадків, як зорі на небі, і дам твоїм поколінням усі ці землі. В твоїх нащадках благословляться всі народи землі, тому що Авраам послухав мого голосу і дотримувався моїх велінь і заповідей, моїх постанов і законів. Тож Ісаак оселився у Герарі, а місцеві чоловіки запитали про його дружину. Він же сказав: вона моя сестра. Побоявся сказати, вона моя дружина, щоб часом не вбили його місцеві чоловіки через Ревеку, оскільки вона була дуже вродливою. Він жив там тривалий час. Якось Авімелех, цар филистимців, подивився у вікно і побачив, що Ісаак забавляється зі своєю дружиною Ревекою. Тож покликав Авімелех Ісаака і каже: вона ж твоя дружина. Навіщо ти сказав, що вона твоя сестра? А Ісаак відповів: я так сказав, щоби не загинути через неї. Авімелех же сказав: що ти нам учинив? Будь-хто з моїх людей міг би переспати з твоєю дружиною, і ти навів би на нас прокляття. Тому Авімелех наказав усім своїм людям: кожен, хто хоч доторкнеться до цього чоловіка чи до його дружини, буде покараний смертю. Ісаак у тім краю засіяв поле і того року зібрав стократний врожай, оскільки поблагословив його Господь. І став цей чоловік відомим і в усьому успішним. Він постійно багатів, доки не став досить впливовою і визначною людиною. Були в нього отара овець, стадо волів і чимало робітників. Через це позаздрили йому филистимці. Тому всі криниці, які викопали раби його батька Авраама за життя його батька, филистимці засипали, заповнивши їх землею. І сказав Авімелех Ісаакові: йди від нас, бо ти став значно сильнішим за нас. Таким чином відійшов звідти Ісаак і поселився у Герарській долині, де й замешкав. Знову повідкопував Ісаак криниці для води, які були викопані за днів його батька Авраама, але які позасипали филистимці після смерті його батька Авраама. Він відновив їхні колишні назви, дані його батьком. Копаючи в долині, раби Ісаака знайшли там криницю живої води.
Тож сперечалися герарські пастухи з пастухами Ісаака, кажучи: це наша вода. Через те назвав Ісаак криницю Есек, бо сварилися з ним. Слуги викопали іншу криницю, але виникла суперечка і через неї, тому дав їй назву Сітна. Відійшовши звідти, викопав ще одну криницю, проте вже не воювали за неї, і назвав її Реховот, мовляв, нині поширив нас Господь, і ми будемо розростатись на цій землі. Звідти Ісаак переселився до Вірсавії. З'явився йому Господь тієї ночі і сказав: Я Бог твого батька Авраама, не бійся, бо я з тобою, поблагословлю тебе і розмножу твоїх нащадків задля мого слуги Авраама. Збудував там Ісаак жертовник, прикликавши ім'я Господнє, і встановив там свій намет. Слуги ж Ісаака викопали там криницю. Якось прийшов до нього з Герару Авімелех зі своїм приятелем Ахузатом, а також полководець його війська Піхол. Ісаак запитав: чого прийшли ви до мене? Адже ви зненавиділи мене і випроводили мене геть від себе. Ті відповіли: спостерігаючи за тобою, ми зауважили, що з тобою Господь, тому й пропонуємо, нехай між нами буде присяга, між нами й тобою. Укладімо між собою умову, що ти не чинитимеш нам зла, оскільки ми не чіпали тебе. Ми завжди ставилися до тебе добре і відпустили тебе з миром. Тепер ти благословенний Господом. Ісаак гостинно прийняв їх, вони поїли і попили, а вставши вранці, присягнули один одному. Тож випроводив їх Ісаак, і вони пішли від нього з миром. Того самого дня раби Ісаака прийшли і повідомили йому, що у викопаній криниці вони знайшли воду. Ісаак назвав її Шіва, тому й те місто має назву Беер-Шева, Вірсавія, аж до сьогодні. Коли Ісавові виповнилось сорок років, він одружився з Єгудитою, дочкою Беері, хетейця, і Босматою, дочкою Елона, також хетейця. Тож вони стали для Ісаака та Ревеки тягарем. Розділ двадцять сьомий. Коли Ісаак постарів і його зір ослаб, так що він перестав бачити, то покликав свого старшого сина Ісава з такими словами: «Сину мій», а той відповів: «Ось я». Він же промовив: «Я вже в похилому віці і не знаю дня моєї смерті. Тому візьми тепер свою зброю, свого сагайдака та свого лука, вийди в поле і вполюй мені дичини. Приготуй мені страву, яку я люблю, принеси мені, щоб я з'їв, і перш ніж я помру, щоб моя душа поблагословила тебе».
Ревека ж підслухала все, що говорив Ісаак своєму синові Ісаву. Тому щойно пішов Ісав на рівнину, щоб упіймати і принести дичину, вона сказала своєму синові Якову: «Я почула, як твій батько твоєму братові Ісаву казав, принеси мені дичини і приготуй мені страву, щоби, попоївши, я поблагословив тебе перед Господом, перш ніж помру. Тому тепер послухайся, мій сину, моєї поради, яку я тобі скажу. Піди до отари, принеси мені звідти двоє гарних козенят. Я приготую з них твоєму батькові страву, яку він любить. Ти занесеш її своєму батькові, щоб він попоїв і поблагословив тебе перед своєю смертю». Та Яків своїй матері Ревеці заперечив: «Мій брат Ісав чоловік волохатий, а я чоловік гладкошкірий. Ану ж обмацає мене мій батько, і я стану в його очах ошуканцем. Таким чином накличу на себе прокляття, а не благословення». Його ж мати наполягала: «На мені, мій сину, твоє прокляття. Ти послухайся мене та йди і принеси мені». Тож він пішов, взяв і приніс своїй матері, як вона просила. Мати приготувала їжу, яку любив його батько. Тоді Ревека взяла гарний одяг свого старшого сина Ісава, який був у неї в хаті, і одягнула свого молодшого сина Якова. Шкурами козлят вона обмотала його руки і гладеньку шию, і дала в руки свого сина Якова хліб і страву, яку приготувала. Той пішов до свого батька і сказав: «Батьку». Він же відізвався: «Ось я, хто ти, сину мій?» Яків відповів своєму батькові: «Я Ісав, твій первісток. Я зробив так, як ти мені сказав. Устань, сядь і попоїж з моєї мисливської здобичі, аби мене поблагословила твоя душа». Ісаак спитав свого сина: «Як це ти так швидко знайшов, мій сину?» Той відповів: «Господь, Бог твій, послав мені». Тоді Ісаак сказав Якову: «Підійди ближче, мій сину, і я тебе обмацаю, чи справді ти мій син Ісав, чи, може, ні». Тож Яків підійшов до свого батька Ісаака, той обмацав його і сказав: «Голос, ніби голос Якова, а руки – руки Ісава». Так і не впізнав його, тому що його руки були волохаті, як руки його брата Ісава. І поблагословив він його. Але ще раз запитав: «Чи дійсно ти мій син Ісав?» Той відповів: «Я». «Подай мені і попоїм дичини мого сина», промовив Ісаак, щоби поблагословила тебе моя душа. Той подав йому, і він наївся. Приніс йому також вина, і він випив. Тоді каже Ісаак, його батько: «Підійди ближче і поцілуй мене, сину мій».
Тож, наблизившись, він поцілував його, а той відчув запах його одягу, поблагословив його і сказав: «Чую запах мого сина, як запах поля, яке Господь благословив. Нехай же дасть тобі Бог небесну росу і багатство землі, достаток пшениці та свіжого вина. Нехай тобі служать народи і племена вклоняються тобі. Будь паном над своїми братами, і нехай схиляться перед тобою сини твоєї матері. Хто проклинатиме тебе, буде проклятий, хто ж тебе благословлятиме, буде благословенний». Щойно закінчив Ісаак благословляти Якова, і той відійшов від обличчя свого батька Ісаака, як прийшов зі свого полювання його брат Ісав. Він також приготував їжу, приніс її своєму батькові і сказав: «Підведись, батьку мій, і їж дичину свого сина, щоб поблагословила мене твоя душа». І озвався до нього його батько Ісаак: «Хто ти?» А той відповів: «Я твій син, первісток Ісав». Ісаака охопив великий жах, і він запитав: «Хто ж тоді той, що упіймав дичину і приніс мені? Перш ніж ти прийшов, я з'їв усе і поблагословив його, тож він і буде благословенним». Почувши слова свого батька, Ісав пронизливо закричав і жалісливо почав благати: «Поблагослови мене, мій батьку». Та Ісаак сказав йому: «Твій брат прийшов і обманом узяв твоє благословення». Ісав сказав: «Хіба не тому дано йому ім'я Яків? Адже він обманув мене ось уже вдруге. Спочатку забрав моє первородство, а тепер узяв і моє благословення». І додав: «Хіба ж не залишилось у тебе і для мене благословення?» На це Ісаак відповів Ісаву: «Я вже поставив його володарем над тобою, а всіх його братів я зробив його слугами, забезпечив його пшеницею та свіжим вином, то що я можу учинити для тебе, мій сину?» Та Ісав допитувався в батька: «Хіба в тебе лише одне благословення, мій батьку? Поблагословиш і мене, мій тату». При цьому Ісав заголосив і заплакав. Відповідаючи, Ісаак, його батько, сказав йому: «Від багатства землі залежатиме твоє життя, а також від небесної роси зверху. Ти житимеш зі свого меча і служитимеш своєму братові. Проте колись станеться так, що ти збунтуєшся і скинеш його ярмо зі своєї шиї». Тому зненавидів Ісав Якова через благословення, якими наділив Якова батько. Ісав вирішив у своєму серці: щойно настануть дні жалоби за моїм батьком, тоді я вб'ю мого брата Якова. Та Ревека дізналась про наміри старшого сина Ісава. Вона покликала свого молодшого сина Якова і сказала йому: «Ось твій брат Ісав грозиться вбити тебе.
Тому тепер, мій сину, послухай мене, вставай і швидше втікай до мого брата Лавана в Харан. Поживи там деякий час, поки не пройде лють твого брата, і мине його гнів щодо тебе. Він забуде те, що ти йому заподіяв, тоді я пошлю за тобою і поверну тебе назад. Боюсь, аби часом не сталося так, що протягом одного дня я залишусь без дітей, тобто без вас обох. А Ісаакові Ревека сказала: набридло мені життя через хетових дочок. Якщо і Яків візьме дружину з хетових дочок, як оці, тобто з дочок цієї землі, то навіщо мені й жити? Розділ двадцять восьмий. Тож Ісаак, покликавши Якова, поблагословив його і наказав йому: не бери собі дружини з дочок ханаанських, вставай і йди у Падан Арам, додому Бетуїла, батька твоєї матері, і візьми собі дружину звідтіль, з дочок Лавана, брата твоєї матері, а всемогутній Бог поблагословить тебе, зробить великим і розмножить, так що від тебе вийде громада народів. Нехай він дасть тобі благословення Авраама, тобі і нащадкам твоїм з тобою, щоб вони успадкували землю, на якій перебуваєш, котру Бог дав Авраамові. І відпустив Ісаак Якова. Той пішов у Падан Арам до Лавана, сина Бетуїла Арамійця, брата Ревеки, матері Якова та Ісава. Ісав побачив, що Ісаак поблагословив Якова і відіслав його у Падан Арам, аби взяти звідти собі дружину, і, благословляючи його, звелів: не бери собі дружини з дочок ханаанських, і що Яків послухався свого батька та своєї матері і пішов у Падан Арам. Ісав також зрозумів, що дочки ханаанські не подобаються його батькові Ісааку. Тому пішов Ісав до Ізмаїла і, крім своїх двох дружин, взяв собі за жінку ще Махалату, дочку Ізмаїла, Авраамового сина, Невайотову сестру. Яків же вирушив з Вірсавії і попрямував до Харана. Заходило сонце, тому він угледів підхоже місце і там заночував. Знайшов він у тій місцевості камінь, поклав собі під голову і ліг відпочивати. Якову приснилася драбина, що стояла на землі, а вершина її сягала аж до неба. Божі ангели піднімалися й опускалися по ній. І ось сам Господь став на неї вгорі й промовив: Я Господь, Бог твого батька Авраама і Бог Ісаака, землю, на якій ти спиш, дам тобі та твоїм нащадкам, а твоїх нащадків буде як земного піску. Вони поширяться на захід і на схід, на північ і на південь. У тобі й твоїх нащадках благословляться всі племена землі.
Ось я з тобою і оберігатиму тебе всюди, куди підеш, і поверну тебе в цю землю, не залишу тебе, доки не виконаю всього, що я тобі сказав. Прокинувся Яків зі свого сну й проголосив: Є Господь на цьому місці, а я й не знав. Його охопив страх, і він сказав: Яке страшне це місце! Це ж ніщо інше, як дім Божий, небесні брами. Тож, вставши вранці, Яків взяв камінь, який був ним покладений собі під голову, поставив його як стовп і полив на нього зверху оливою. Яків назвав те місце Бетель, хоча спочатку назва цього місця була Луз. Тут Яків дав таку обітницю: якщо Бог буде зі мною і оберігатиме мене на дорозі, якою я йду, і дасть мені хліба їсти і одежу зодягнутися, так що я повернуся здоровим додому мого батька, то Господь буде мені Богом, а цей камінь, якого я поставив як стовп, буде Божим домом. І з усього, що ти даси мені, я неодмінно дам тобі десятину.